Священство – це таїнство, яке Бог призначив для вибраних чоловіків. Священники мають особливе завдання – нести людям Бога і приводити людей до Бога. Священники також уділяють таїнства. Священником може стати кожен охрещений чоловік, який відчуває в своєму серці, що Бог його кличе. Деякі чують це покликання вже у дитинстві, інші в дорослому віці. Таїнство священства уділяє єпископ. Він кладе руки на голову кандидата і прикликає Святого Духа. З цього моменту священник вже не належить собі. Він не може одружитися, бо цілковито належить Богові і церкві.